УкраЇнська народна казка «Колобок». Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, їсти нічого. Дід і каже: «Бабусю, піди у хижку, назмітай у засідці борошенця та спечи мені колобок». Від баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб прохолов. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А він каже: «Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу». Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я от баби та от діда втік, я від зайця втік, так і от тебе втечу». Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю». «Ану?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я от баби та от діда втік, я від зайця втік, от вовка вітк, так і от тебе втечу». Та покотився далі. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?»
Колобок заспівав: Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я от баби та от діда втік, я від зайця втік, од вовка вітк, од ведмедя втік, так і от тебе втечу.
«Яка гарна пісня, ану ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було». От він і сів та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений. А лисичка його гам та й проковтнула.